Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Севастополі в окупованому Росією Криму помітили понад 20 автомобілів швидкої допомоги. Вони їхали у бік госпіталю Чорноморського флоту Росії та міської лікарні номер 1, повідомив в жовтні телеграм-канал «Кримський вітер» із посиланням на своє джерело. Повідомив телеграм-канал «Кримський вітер» із посиланням на своє джерело. Як повідомляють наші джерела, вже 1,5 години до Севастополя звідкись їдуть автомобілі швидкої допомоги з увімкненими сиренами, повідомляє «Кримський вітер». Пізніше телеграм-канал також із посиланням на джерело повідомив, що у вертолітній частині, розташованій на околиці Джанкоя, був вибух і є загиблі та поранені військовослужбовці РФ. За даними з відкритих джерел, на аеродромі Джанкою дислокується 39-й вертолітний полк 27-ї змішаної авіаційної дивізії 4-го командування ВПС і ППО Південного військового округу Росії, три авіаційні ескадрилії на Мі-8, Мі-35М, Мі-28, К-52. Там же дислокуються гелікоптери прикордонної служби ФСБ Росії. Починаючи з серпня у Криму майже щодня було чути звуки вибухів. Російська влада пояснювала це стріляниною по українських безпілотниках і роботою ППО. На тлі повідомлень про вибухи у Севастополі почали перевіряти укриття. 8 жовтня стався вибух на автомобільно-залізничному мосту, що з'єднує Росію з окупованим Кримським півостровом. Вибух пошкодив важливий маршрут постачання для російських військ на окупованій частині України. Спочатку російські ЗМІ писали, що загорілася цистерна з паливом у вантажного поїзда, потім, що вибухнула вантажівка, рух мостом перекрили. Україна не брала на себе відповідальності за удар, але видання The New York Times повідомило з посиланням на неназваного високопоставленого українського чиновника, що українські спецслужби організували напад. Радник Офісу президента України Михайло Подоляк припустив, що вибух на Кримському мосту пов'язаний із боротьбою за владу всередині самої Росії. На його думку, Федеральна служба безпеки Росії та приватні військові компанії намагаються з'їсти керівництво Російського міністерства оборони та Генштабу. В той же час вибухи на Кримському мосту могли бути диверсією, яка дозволила Путіну випустити емоції, каже Валерій Соловей. Президент РФ Володимир Путін може прийняти рішення про використання проти України більш потужної зброї, заявив російський політолог Валерій Соловей. Він назвав інтерв'ю телеканалу Більд масовану атаку РФ по Україні не стільки помстою за міст, скільки відплатою за те, що Україна чинить відчайдушний опір на полі бою. Експерт не виключив, що вибухи на Кримському мосту могли бути диверсією, яка дозволила Путіну випустити свої емоції і покарати Україну за те, що вона не просто чинить опір, а чинить опір досить успішно і завдає російським військовим дуже відчутні удари. Я боюся, що це тільки початок, не виключив російський політолог. Водночас він нагадав про те, що запас крилатих ракет у ЗСРФ обмежений, а масований обстріл був разовою акцією. Російському президенту доведеться приймати рішення про застосування більш дієвих засобів, додав Соловей. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.